І ось ми нарешті дійшли до музею Прадо. Цей музей мадридський прирівнюється до Паризького Лувру. Тут представлені картини найвідоміших митців світу. Перед входом в музей пам'ятник Веласкесу. Над статуями зверху таблички круглі, де підписані імена видатних діячів. До музею охорона з автоматами. Пам'ятник Гойя. Красивий пам'ятник, естетичний. Поряд з музеєм гарний палац. Тут ми купили білети. Білет, до речі, тільки купляла я. Дітям до вісімнадцяти років вхід безкоштовний. Так само, як і в Луврі в Парижському. Іспанська музика грає. Наші білети. Музей Прадо. На превеликий жаль, в музеї Прадо заборонено знімати, але мені все-таки вдалося засняти деякі шедеври цієї експозиції. Хоч і довелось це робити тайком, поки не бачить охорона. Картина тисяча чотириста вісімдесят сьомого року. Картини п'ятнадцятого сторіччя. Під склом. Невідомий італійський майстер. Це не картина, а рельєфне зображення. Виразність кожної риси. тисяча вісімсотий рік картина. Мені здається, це ніби якийсь символ буття людського, що все закінчується смертю. Народжуємося маленькими і помираємо дорослими. І все наше життя – це тільки мить. Тут навіть запах незвичний, старовинний, ніби старе дерево. Ще одна гарна картина.
п'ятнадцяте сторіччя, тисяча п'ятсот двадцять другий рік, тисяча шістсот шістдесятий рік, тварини, іспанська жінка, шкатулочки, тисяча сімсотий рік. А ось який цікавий експонат. Пиль тисяча двохсотого року.
Дивись, стирчать волоси.
Стирчить волосся, якому вісімсот років. Їдемо, їдемо на ескалаторі на другий поверх. Експозиції під склом. По ескалатору піднімаємось на третій поверх. Величезний зал. Ось такі королеви. Король Філіп другий. Такі тут гарні статуї. Принцеса Ізабелла. Королева Марі. Карлос П'ятий. Карлос П'ятий в повний зріст. Бюст короля Філіпа Другого. Принцеса Ізабелла. Приміщення просто вау, в якому ми були. Зараз підемо туди, де ми ще не були. Це великий хол, з кого ми починали нашу оглядову екскурсію по цьому музею.
По закінченню нашого походу до музею хочеться поділитися враженнями. Музей Прадо дійсно того стоїть, щоб його відвідати. Тут представлені шедеври, які нарівні з Лувром мають світове значення.